Пані Олександра – мама одного з вихованців корекційного центру дитини, який нещодавно відкрили у Рівному. Вона розповідає, незвичайну поведінку сина помітили ближче до 2 років. Тоді, пригадує пані Олександра, дитина перестала говорити та почала концентруватися на своїх діях.
Завдяки спеціалістам, які працюють тут, в нас малий почав говорити. В нього є розлад аутистичного спектру, і ми займаємось з Вікторією та Наталією вже більше ніж рік. І завдяки заняттям з сенсорної інтеграції саме в нас дитина почала говорити, почав більше концентруватися на якихось завданнях.
Із спеціалістами центру працює також і донька пані Вікторії.
У неї був гіпоксично-ішемічний синдром. Це, якщо так коротко, це тромби в мозку, і деякі частини мозку повідмирали, і вони не функціонували так, як треба. Вона нечутлива в фізичному плані. Вона гіпочутлива, вона мало відчуває своє тіло. Ну, зараз цим всім немає проблем взагалі, ми це все пройшли, але за допомогою тільки корекції.
Для комфортних занять, зазначає ініціаторка створення корекційного центру Людмила Опанасюк, у приміщенні облаштовані 13 кабінетів із спеціальним обладнанням.
Наш простір створений для того, щоб приймати і допомагати діткам, і не тільки діткам, а цілим сім'ям і родинам українським, які мають особливих діток з різними нозологіями. Це в основному діти з аутизмом, ми маємо практику найбільше, синдром Дауна, алалія та інші нозології. На жаль, ніяка родина не очікує, що в них народиться особлива дитина. Тому прийняття – це те перша допомога, яку ми можемо надати.
Головна мета відкриття такого центру – допомогти батькам діток з інвалідністю розвивати свою дитину та дати можливість їм повноцінно жити.
Одним із напрямків роботи Департаменту соціально-ветеранської політики є надання соціальних гарантій і пільг діткам з інвалідністю, як державних, які нам делеговані держави для виконання, так і міських ініціатив. Міські ініціативи департамент реалізовує тільки за запитами тих, хто потребує. І при розгляду і впровадженні тих самих ініціатив ми враховуємо і намагаємося охопити якомога більше категорій дітей, які б могли отримувати підтримку від міста.
Цей проект, ця праця для діток, для таких діток з такими планами і перспективами саме служити діткам, розвивати діток, вкладати в дітей чрезмірно важливе і для мене, і для всіх, і для міста Рівного, рівенчан, і для всієї України. Я вірю в успіх цієї справи. Вона дуже потрібна.
Людмила Опанасюк додає, у центрі працюють ерготерапевти, логопеди, психологи та інші спеціалісти, які допоможуть дитині почуватися краще у великому середовищі. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.